Вітаю всіх! Якщо ви подали або плануєте подати заяву з гуманітарних та співчутливих підстав у Канаді, ось як уникнути помилок, що призводять до відмов, і як швидко посилити свою справу. Розгляд може тривати довго, тому ваш файл має залишатися актуальним і переконливим. По-перше, слабкі історії про труднощі зводять на нівець навіть хороші справи. Не покладайтеся на загальні твердження, чітко поясніть конкретні ризики у разі повернення, реальний вплив на вас і вашу сім'ю, а також найкращі інтереси дітей, якщо вони задіяні. Підтвердьте це доказами, медичними або психологічними довідками, шкільними та доглядовими записами, інформацією про умови у країні, а також нотаріальними заявами від осіб, які знають вашу ситуацію. По-друге, застарілі матеріали мають меншу вагу. Якщо минають місяці, надсилайте оновлення, додайте нову заяву під присягою, свіжі листи підтримки, підтвердження вивчення мови, працевлаштування, сплати податків, оренди житла, волонтерської роботи, відзнак та будь-які зміни у ваших обставинах. Додайте короткий супровідний лист, у якому зазначте, що змінилося і чому це важливо. По-третє, прогалини та неточності викликають сумніви. Складіть чітку хронологію, усуньте суперечності у датах, перевірте, що переклад документів зроблено якісно, додайте підтвердження особи та статусу, безперервного перебування, довідки про несудимість, де це доречно, а також поясніть будь-яку історію з імміграційними чи судовими справами, чітко і з повагою. По-четверте, не ігноруйте листи про процедурну справедливість або можливі питання неприйнятності. Відповідайте вчасно, надавайте документи та стислу аргументацію, яка пов'язує факти з гуманітарними підставами, що виходять за рамки економічних чинників. Наголошуйте на найкращих інтересах дитини. Якщо ця інформація була корисною, підписуйтеся і напишіть у коментарях слово «більше», щоб я підготував для вас покроковий контрольний список. І, будь ласка, не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодних новин у сфері канадської імміграції. Також не вагайтеся звертатися до нашої юридичної фірми за безкоштовною консультацією, щоб визначити, який шлях імміграції є найкращим саме для вас. До скорої зустрічі!